Мої вітання. Сьогодні я покажу чергове своє придбання з АліЕкспрес. Ось такий ліхтар бачимо. І спочатку, як завжди, розкажу про критерії свого вибору, щоб було зрозуміло, чому я вибирав і чи потрібно вам саме такий ліхтар, або, можливо, якийсь трошки інший. Перше, на що я завжди дивлюсь, це щоб використання могло бути двойного призначення і для цих складних часів, тобто для освітлення оселі, і також з надією на те, щоб в мирний час можна було використовувати його в своїх туристичних поїздках. Цей фонар я вже отримав 2 неділі назад, тому в мене вже є, крім вражень від першої розпаковки, вже є враження від досить таки тривалого використання. І я вам про це розповім. І так, на початку ще раз вернемось до критеріїв. Перший критерій, який мені був необхідний, це велика ємність акумулятора. Тому що той ліхтар, який я придбав перед цим, він всім мене задовольняє, і навіть акумулятор також досить таки потужний. Але в зв'язку з довготривалими відключеннями таки закрадується тривога, що ось, ну, можливо, його не вистачить і невідомо, коли дадуть світло і як взагалі бути. В цьому ліхтарі ця проблема вирішена. Вирішена саме тим, що в ньому стоїть цілих 5 акумуляторів типу 18650, кожен із них ємністю по 1500 міліампер годин, і сумарно це виходить 7500 міліампер годин. Погодьтесь, що це досить таки серйозна цифра. Якщо більшість самих популярних пауербанків, які використовує населення, близько 10 тисяч, то це тут 7,5. Так, це менше, але нагадую, що це не пауербанк, це ліхтар. Але ліхтар з можливістю використання як пауербанка. Ось тут ми бачимо під заглушечкою у нас є, зараз заглушка досить туга. Ось є два роз'ємчики такі. Перший для того, щоб заряджати сам ліхтар, і другий, щоб підсоединити провід, від якого буде заряджатися цей ліхтар сам. У комплект також іде шнурочок з роз'ємом Type-C, коробка та інструкція. Інструкція є Англійською мовою, і зараз я коротенько по ній пройдусь, прокоментую. Так, перша строка тут написана марка моделі, друга максимальна яскравість 1200 люмін, третя максимальна час використання, ось написано Energy Saving Mode, тобто на мінімальній яскравості виробник гарантує те, що ліхтар може світити більше 55 годин. І я відразу скажу, що напевно він таки, хоч і цей китайський ліхтар, але напевно він таки не перебільшив, тому що, ну, я чесно скажу, я не намагався засікати час та використовувати його до нульового розряду, я весь час його підзаряджав, але пару днів, ну, я використовував його досить таки довгі відключення, там більше 4 годин, і рівень заряду, до речі, тут ось є рівень заряду 4 такі палички, ну, тобто видно там кожна паличка це 25% заряду, то я на силу ми його розрядили всього на одну паличку. Наскільки я... І потім я ще раз ще заправив свій телефон, і лише тоді заряд зменшився наполовину. Далі тут вказано, <clears throat> що тут стоїть 5 елементів марки 18650, і це добре. Тобто, якщо, наприклад, ну, там, після якогось часу використання у вас будуть проблеми, то ви взагалі можете завжди розібрати цей ліхтар і замінити при необхідності один чи декілька акумуляторів на нові. Також, ну, нагадую, що можна поставити не на 1500, а придбати більше, і тоді у вас ємність ще збільшиться. Далі тут указаний тип світлодіодів. Я не дуже в цьому розбираюсь. Там типи, ну, освітлення, ну, тип роз'єму, зарядка IP. Ну, також можу відразу сказати, що він досить таки захищений, тобто немає, ну ось видно, що тут заглушечки і на там, де винти стоять, і заглушка там, де роз'єми. Тут також всі кнопки, немає ніде ніяких щілин, тобто нагадаю, що, ну, якийсь там невеличкий дощик йому не страшний. Тобто, ну, сміливо можна там брати його з собою і на різні аутдоровські виїзди. І далі вказані габарити. Він досить таки масивний, ну, зваживши на те, що тут такі стільки акумуляторів. Розміри 15 на 12,2 мм і 5 товщиною. Тобто, і вага 480 грамів. Тобто він такий досить важкенький.
Так, це те, що касається самих його показників. Далі, по функціоналу. Ще один критерій у мене був, це, як завжди, щоб було мінімум безглуздих функцій, які так полюбляють китайські виробники. І відразу хочу сказати, що майже я з цим вгадав, що тут є. Ось такі три кнопочки, так, керування. Перша, це ось ми вмикаємо. Тут же світиться, це мінімальна яскравість 300 люмін. Потім друге нажимання, якщо двічі нажати, це середня яскравість 600. І третє нажаття — це максимальна яскравість. Тут світиться індикація заряду батареї, бачимо. І от третя кнопка, вона яскравість, не яскравість, а колір освітлення. Тобто самий перший — це самий теплий колір, другий — це такий середній, і третій — це такий вже, зовсім, скажімо, холодний колір. Що можу сказати? Спочатку мені здалося, що нібито відносно безглуздої функції, без неї таки не обійшлось. Я показую її, щас, хвилинку. О, демонструю. Така собі поліцейська сирена. Ну, відразу попереджу, що я її не збираюсь використовувати і нікому не раджу, <laughs> але вона була таким сюрпризом від китайців. Ну, так як вона на окремій кнопці, то, слава Богу, вона не буде сильно заважати. Так, про що я хотів сказати? По поводу яскравості. Сама перша яскравість, саме тепле світло, оце з 3000К. Спочатку воно мені здалося самим таким, ну, якби не яскравим, думаю, ну, фігня якась. А насправді на практиці навпаки, це саме популярне наше освітлення, яке ми використовуємо. Відносно практики, ми цей ліхтар, наприклад, у нас є невеличкий ліхтар, з яким там, якщо потрібно, ну, можна там десь підійти до щитка, там десь кудись, ну, з собою його носити, то цей ліхтар ми ставимо більш-менш стаціонарно в те місто, де ми там, скажімо, в цей час в квартирі знаходимося. І включаємо мінімальне світло, якщо там, наприклад, це ми там не робимо якихось такої роботи, що нам потрібно яскраве світло, то ставимо мінімальне освітлення і тепле освітлення. І у вас так у хаті виходить тоді затишно і дуже-дуже довго може ліхтар цей світити. Тобто ви його вмикаєте, і вам не потрібно думати, там, що ага, може там вимкнути, зекономити. Він весь час, скільки там ці вимкнення і по 6 годин бувають, і по 8 навіть, ви можете сміливо його не вимикати. Тобто він буде світить, світить і світить. І мало того, ви можете бути впевненим, що якщо що, то він буде світити ще й на наступний день. І це досить таки приємно. Також, ну, з надією про мирні часи, якщо взяти його, наприклад, з собою і підсвітлювати там десь у палатці чи ну, біля столу в лагері вечором, то також вам не потрібно весь час думати про те, де потім підзарядити його, він буде світити дуже довго. Також відносно пауербанка. Звісно, у нас є окремий пауербанк, але саме відчуття того, що при необхідності, якщо, наприклад, розрядиться основний пауербанк і вам не вистачить енергії, ну, буде дуже довгий перебій світла, то та думка, що тут також є досить ємні акумулятори і можливість їх використання як пауербанку, вона теж, ну, досить заспокійливо діє, навіть психологічно. До речі, я колегам також заказав одночасно ще, ну, одною партією ми придбали 4 таких ліхтарі, всі дуже задоволені. Відносно яскравості самого ліхтаря, відразу хочу про що сказати. Вона не надто потужна, це зразу кажу, ну, якщо хтось розуміється в люміна, да, цих, ось тут, там, де вони написані 300, 600, 1020, 1200, то відразу скажу, що він не занадто яскрава його освітлення, але наголошую, що я купував і вибирав саме ліхтар, і тому я його і отримав. Кому, можливо, потрібно більш яскраве світло, то тут буду таки рекомендувати дивитись інші моделі. Наприклад, є моделі, де більше самі оці плафони, ну, більша кількість світлодіодів стоїть, і, звісно, як результат, краща яскравість. Але там також дивіться уважно, щоб були досить ємні акумулятори, тому що, ну, щоб не вийшло потім, що яскраве світло то добре, але наскільки його вистачить, невідомо. Повторюю, у мене не було цілі брати дуже яскравий, а якщо вам потрібен такий, то я навіть рекомендую в пошуковику забивати ключові фрази «прожектор акумуляторний» або як же там ще, ну, от, можна забивати прожектор або кемпінговий ліхтар. Ну, кемпінговий ліхтар будуть і такі, такого плану, як мій. Але ну, мені, наприклад, зустрічався ліхтар, який має великий плафон і навіть має дистанційний пульт керування. Тобто ви можете десь там на горі, да, приладити, там, не знаю, на шафі чи якось прикрутити до люстри і вмикати, вимикати його, ну, не лазячи туди, і також регулювати яскравість світла. Це досить зручно, але Повернусь до того, що я купував і вибирав цей ліхтар як двойного призначення, тобто не тільки для квартирного використання, а й з можливістю виїзду на аутдор. Для аутдора він супер. Я ще раз розповідаю, що так, тут є досить непоганий захист IP. Виробник заявляє як IPX5. Ну, кому цікаво, можете загуглити, почитати, що це значить. Якщо чесно, я не вдавався. Але і так можу сказати, що він досить таки захищений. І саме те, що плафон цей невеликий, тому що є плафони, такі вони аж по наружі йдуть. І, ну, наприклад, <clears throat> коли ви будете його возити десь з собою, то його дуже легко пошкодить. То такий варіант, він, напевно, буде більш, ну, такий захищений від механічних пошкоджень. А ще є одна функція, яку я спеціально не відшуковував, вона так як вона підвернулась, то вона є. Це отака от сонячна батарея. Відносно її ефективності відразу скажу, що в мене є певні сумніви, тобто я не думаю, що вона там ефективно може його заряджати. Я один раз я намагався там трошки я підзарядити, але так як зараз дуже сірі зимові дні, то, ну, це ніяк не відчулось. Тому не можу ніяк поки прокоментувати. Ну, є, то є. Хоча я думаю, що якщо влітку, наприклад, десь ти в лагерь виїхав і де зовсім немає розетки, то дійсно десь в сонячний день покласти, то можливо він таки щось підзарядиться. Хоча 5 цих банок акумулятор не зарядить, навіть від мережі це досить тривалий час. Це, кстати, до речі, теж треба враховувати при використанні. Тобто це як, ну, у нього є плюс, те, що у нього велика ємність акумулятора, але є і зворотня сторона Луни, то це те, що потрібно досить таки довго підзаряджати. Так, ще тут що є. Він, ну, регулюється, можна регулювати отак от наклон, фіксується на скобі. І в цій скобі є два магніти. Зважаючи на те, що ліхтар, повторюю, важить 480 грам, то тримається він не настільки впевнено, як, наприклад, той невеличкий ліхтар, який в попередньому моєму відео. Але їх тут два, і я таки, ну, прилаштовую його, я покажу дубль, як я кріплю його, наприклад, на кухні, на холодильнику. Але відразу попереджаю, потрібно досить обережно, ну, коли ви притулили до поверхні металевої, то ви відразу не вбирайте далеко руку, а так трошки розіжміть і проконтролюйте, що він там не з'їжджає, не падає, ну і все з ним, щоб було добре. Що ще хотів би сказати? Ну, я покажу вам зараз дублі там, де я його використовую, тобто, щоб ви побачили приблизно якої яскравості освітлення, і потім вже якби зроблю свої висновки.
Тепле світло, три режима: мінімальний, середній, максимальний. Сейчас попробуем. Середня тональність світла, мінімальна, середня, максимальна. І третій тип підсвітки: мінімальна, середня, максимальна. Ну, таке ось освітлення. Ось для прикладу я показую, як я закріплюю на холодильнику. Тобто, незважаючи на його досить пристойну масу, він непогано тримається і можна регулювати кут нахилу. Але кожен раз, коли чіпляєте, удостовіртесь, що він приліпився міцно, тому що вага все-таки його досить чимала. Так, ну, після того, як ви побачили, як він світить, як він кріпиться, коротенько скажу про свої висновки. Із того, що я хотів, я отримав, ну, скажімо, на 80, а то і 90% саме те, що я хотів. Те, що я не хотів, це ця сирена, так, мигалка, ну, взагалі функція для мене не потрібна. Це, можливо, не дуже потрібно, але якщо вона є, оця ось сонячна батарея. Хоча, ну, не знаю, важко сказати, що вона там лишня чи не лишня, ну, є та є. І, можливо, якщо відверто сказати, можливо, мені хотілося б, щоб все-таки світло було ну, ще хоч трішечки яскравішим. Хоча, ну, якщо так розібратись, то да, його вистачає для всього. Але просто це, можливо, навіть психологічно, тобто така здорова махіна, начебто вона повинна світити ще трошки краще. Ну, це так, мої особисті відчуття. Повторюю, для того, кому ліхтар потрібен виключно для освітлення домашніх приміщень, можна дивитись більш якісь гламурні версії, але, повторюю, звертайте завжди увагу на ємність акумулятора, щоб потім не було у вас з цим гірких розочарувань. Обійшовся мені цей ліхтар з доставкою в Київську область близько 22 доларів США. І йшов він, ну, десь порядка майже 3 неділі. На цьому все. Бажаю вам мира, здоров'я та добра. І з надією на те, що всі ці прилади ми будемо використовувати в мирні часи. На все добре, до побачення.